Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Зразу для мене добрий ранок. Зразу шість годин замісила тісто на пельмені. Хай полежить, а сама вийшла сюди, у берег. Я тут ось недалеко живу зовсім. Вон, бачите, хата. Ото це немає, не фокусується на хата. Це я там живу. А тут така краса. П'ять хвилин можна брати чашку кави чи чаю і приходить до копанки, он, сідать на лавочку і пить чайок або каву. Бачите, морозець, земелька біленька по поверхні, морозець, а болото в тумані. Сонечко сходить, і біля сонечка як райдуга. І рожевий колір, і жовтий, і блакитного трохи. А повітря таке чисте, весняне, свіже. Хочеться якнайбільше ним надихатися. Тоді наче і сила з'являється щось робить, і бажання з'являється прожити сьогоднішній день, і настрій тоді піднімається. І пташки прокидаються і починають співати. Надихалася. Тепер треба йти готувати сніданок. Замісила і готую пиріг з варенням. Рецепт цього пирога є на моєму каналі.
Подивіться, там пекла я батони і пиріг на сироватці. Тоді в мене була сироватка, то я спекла на сироватці цей пиріг. А так, то замішувала і рецепт там на кефірі. Пригостили мене ось таким яблучним варенням, бо я в минулому році з яблук варення і не закатувала. Зроблю пирога із варенням, з яблучним. Тут прям цілими дольками такі ціленькі будуть. А пахне дуже смачно. Саме варення пахне смачно. І сиропчик розподілила по тісту. Тепер викладу, ось, зроблю таку решіточку. Ну, я той раз робила так квадратиками, а мені порекомендували такими ромбиками зробити. Зроблю ромбиками. Буде також гарно. Як бачите, я дослухаюся до ваших порад і втілюю їх в життя. Уже духовка нагрілась до ста вісімдесяти градусів. Тепер відправляю пиріг в духовку. Дівчатка, спечіть такий пиріг. Рецепт простий, а пиріг виходить смачний. Сьогодні ми з'їздимо в гості до мого брата. І цим пирогом я хочу пригостити своїх рідних. Ну ось, уже мій пиріг готовий до смачного чаювання. І ви, дівчатка, замішуйте тісто, доставайте з погріба улюблене варення і печіть, і ви Такого смачного, запашного пирога. Ми вже в гостях. І мама тут в гостях, он сидить. <laughs> Каже, привіт, ма. Ма, скажи привіт. <laughs> Помахай. І з Пушком приїхали. Да, Пушок.
Пушок, пушок, пушок.
Пушок, іди сюди, йди, кицюнь. Ну тут є і свої котики. Ось один лежить, там десь другий. І тільки познайомилися з Пушком. <laughs> Не відходить від мене. Каже, привезли мене хтось зна куди, да? У незнайому хату. Хочу додому, да? Ну, по, погостюй трошки тут, погостюй. Племінниця також дуже любить квіточки. І в неї багато квіток. Також квіточки і в племінниці квітнуть.
Оно, зйомки пішли вже все.
Ну, так, а як же ж ти думаєш?
Та ну понятно.
Ну, ма. Ма. Який пиріг?
Смачний.
Приємно, приємного апетиту.
Спасибо. Спасибо, Дуся.
Вже ми й дома. Таке сонечко, думаю, прийду, подивлюся на свої квіточки ці мати-мачуху. Буду рвати, бо ці квіточки у нас на городі. Будемо орати і їх зоримо. Буду пити чайок. Раніше по берегах їх дуже багато було цих квіток мати-мачухи. А тепер оце обійшла тут на нашому краю увесь берег. То це тут декілька кущиків на нашому городі. І ще трохи там дальше. Зовсім мало. Дякую вам за перегляд. Буду завершувати своє відео. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго.